Друзі, вітаю вас. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить. І Він вже нас поблагословив через Ісуса Христа, через Його завершену роботу на Голгофському хресті. І це є величезним благословінням для нас, і це може змінити наше життя назавжди. Тому апостол Павло говорить, що Господь є Дух, а де Дух Господень, там свобода. І коли ми навертаємось до Бога, народжуємось згори, ми стаємо новим створінням, приходить свобода в наше життя і величезне благословіння. Тому де Дух Господень? А коли ти каєшся, коли ти віддаєш своє життя і серце Ісусу, Дух Святий приходить, щоб розв'язати тебе, щоб вести тебе, щоб було панування Боже в твоєму житті, керівництво Боже в твоєму житті, мудрість Божа в твоєму житті. Тому де Дух Господень, там свобода. Якщо тобі сьогодні потрібна свобода від алкоголю, блуду, від е, тютюну, від е, ігрових залежностей, від солей, від наркотиків, тобі потрібен Ісус. Тому що за цими речами стоять демони. І вони нічого не бояться, вони бояться тільки вогня Духа Святого, Божої крові. І вони, коли приходять Ісус, вони здаються, капітулюють, тому що вони програли. Амінь. Дуже такий класний є момент, що коли ми дивимось з вами в зеркало, от я, наприклад, зранку дивлюсь, я бачу, де в мене треба поправити, де борода, де волосся. Я привожу себе в порядок. Та? Я дивлюсь в зеркало і бачу свої хороші моменти, бачу свої погані моменти, бачу, з чим мені треба працювати. І ось апостол Павло говорить про наше християнське життя. Він говорить, що ми усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємось в той самий образ від слави в славу, як від Духа Господнього. От як я бачу сьогодні і споглядаю себе в зеркалі, так ти повинен бачити Христа в своєму житті. І люди повинні бачити і споглядати Христа. І це буде робити Дух Святий, який є в твоєму житті, який є в твоєму серці. І Господь хоче це робити все більше і більше, потужніше і потужніше, щоб Христа було видно більше, ніж усього іншого. Тому, друзі, Так важливо, щоб люди побачили перевтілення, щоб вони споглядали перевтілення в його образ, та? Щоб люди, коли зустрічаються з нами на роботі, в спортзалі, в маршруті, десь коли ми граємо в футбол, коли ми приходимо на зустрічі до друзів, щоб люди, зустрічаючись з нами, вони бачили Христа. Вони могли прочитати Євангеліє, вони могли пережити Боже кохання, Божу любов. Тому давайте подумаємо про це, коли люди з нами зустрічаються, чи вони бачать Христа, як ти в дзеркалі бачиш себе, чи вони бачать Христа, коли дивляться на тебе, коли вони стикаються з тобою, чи вони відчувають оці пахощі, цей аромат любові Христа, чи можуть вони прочитати Євангеліє. Люблю вас, друзі, і благословляю.